Сьогодні ми поговоримо про те, як нами управляють. Ну, по-перше, треба чітко сказати, що нами управляють боги. Для того є боги-управителі. Тут ми говоримо лише про богів-управителів, про інші категорії ми не говоримо. І боги-управителі управляють, керують людьми. Але на сьогоднішній день, як і в інші часи, є дві основні категорії людей. Ті, які живуть у відповідності з замислом Творця, тобто там правильно живучі, ті, що прокинулись, там можна по-різному їх назвати. І ті, що живуть, не живуть у відповідності з замислом Творця. Тобто там неправильно живучі, сплячі, ті, що не пробудились, там, ну, називають їх по-різному. Ну, треба сказати, що на сьогоднішній день ця категорія займає більше як 99% всього населення земної кулі. Так от подивимося, із тих, хто живе у відповідності з замислом Творця, вони напрямую спілкуються з богами-управителями і іншими богами. Ну, тут приведено буквально три імені: Сварог, Даждьбог, Тарх, ну і їх багато. Якщо по якимось причинам, по молодості, чи, скажімо, по там, недостатньому знанням, недостатньому віданню, у людей виникають питання, як все-таки правильно звернутися до богів, щоб одержати якийсь результат, то тоді вони можуть звернутися до категорії людей, які відають даним питанням. Це були жерці. Жрець, той, що живот рече, життя говорить. Волхви, відаючі матері, відуни і відуні.
І, наприклад, ну, багато в житті по-різному буває, там тривала засуха, потрібен дощ. І тоді люди збираються, вони можуть і напряму вони просять у богів дощу, дощ випадає. Якщо щось недостатньо знань, вони звертаються до цієї категорії. Також ця категорія людей якраз і це були вчителі. От вони проводили уроки, вони розказували, молодь приходила до них і направляли дітей, організовували там, ми точно не знаємо, які класи, школи, але факт той, що саме вони навчали людей правильно жити у відповідності з Божим замислом. Ну, а тепер розглянемо цю категорію людей. Якщо колись з'являються люди, які вже не живуть у відповідності з замислом Творця, то боги-управителі назначають богів. Ось ці назви, тут три їх імені, це не слов'янські назви, а це я взяв з єврейського апокрифа, який називається Тайна книга Іоанна. Дуже цікавий апокриф, і там непогано розповідається, особливо той, що з коментарями, є зі слов'янським коментарем, то там можна легше розібратися в тих подіях, які описуються. І от їм кажуть, не відповідають замислу. Значить, що треба, який вирок? Надається така можливість, як хвороба. Тобто людині говорять, от захворіла, ага, задумайся над тим, що ти неправильно живеш. А якщо людина робить висновок, знаходить причину в собі, усуває ці причини, то вона автоматично переходить в цю категорію. І тоді вона може, якщо навіть не сама, то з допомогою цієї категорії людей, відаючих, може вже спілкуватися з богами і, відповідно, правильно жити, будучи здоровим, в радості, щасті і так далі. Якщо ж не хотять, тоді ці, от, читаю, Штанаїл, тобто по-нашому Сатанаїл, Самаель, Левіафан і інші. Це от є єврейські такі назви. Вони організовують слідуючу структуру, яка ну, спрощена, вона, звичайно, спрощена, але досить зрозуміла.
для початкового розуміння. Є світовий уряд, ніхто не знає їх прізвищ і де вони живуть, ніхто їх як ніби їх і не бачив, і ніби не знає. Але вони є, вони якраз вони керують цією категорією людей. Вони керують слідуючим: транснаціональні корпорації вони створили і інші корпорації, які мають великі гроші, саме грошова система, тобто банківська система, в тому числі Федеральна резервна система, це теж вже вони створили. Далі це вже керують є уряди країн, які керуються поставленими резидентами. Ну, ми ж всі говоримо П-резидент, тобто поставлений резидент. І якраз вони здійснюють ось це керування. Якщо в тому випадку, якщо звідси люди почнуть переходити в цю категорію, все більше, більше переходять, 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 тобто настає час, коли люди починають розуміти, що так жити не можна, то тоді ця вся структура відпадає. І буде діяти ця структура. Ці хлопці вже будуть відпочивати і чекати того моменту, коли хтось почне жити неправильно. Тоді вони будуть ним займатися, ним чи ними займатися. А так, щоб яким образом неправильно живучі люди, вони, так як і неправильно живучі рослини чи інші організми, вони не мають права на тривале життя. Уявіть собі, ми їм дозволити жити там по тисячі, там, по 10 тисяч років. Ну і що буде? Страшно подумати. Значить, вони мають мати короткочасне життя. Що вони роблять? Чим вони займаються? Всякого роду забруднюють екологію. Тобто не дають, наприклад, є екологічно чисті види енергії, які можна використовувати, і ті, що Тесла там колись відкриття робив. Після Тесли тисячі тисяч людей робили теж інші відкриття. І ми маємо можливість зовсім інакше не палити ці всі вугілля, дрова там і все інше. Ну, наприклад, ми один кубічний кілометр води, якщо його розкласти і спалити, кубічний кілометр, тобто кілометр на кілометр на кілометр. Він може дати стільки енергії, скільки уся нафта і вугілля, і газ з землі разом узяті. Таких кубічних кілометрів у нас багато. Але цікаво те, що воно знову повертається водою, воно нікуди не дівається. А вода знову перетвориться на воду, бери її і знову використовуй. Ну і багато іншого є. І водень там спалюють, і спеціальний холодний термоядерний синтез. І все. Вони це все не дають, і ми губимо тут, отруюємо машинами. Оце їх задача, оце от робити. Далі вони займаються тим, що створюють всякого роду лабораторії, які створюють бактеріологічну зброю, всякі досліди проводять. До речі, зараз вже і на Україні, в Росії, не тільки в Сполучених Штатах там, чи в якійсь там Франції, вже всюди, вже в нас тут є лабораторії, які займаються тим, що роблять досліди і всякі ці всі там свинячий грип, там ще якийсь грип, ще якісь хвороби, то сибірську язву, то ще щось розмножують там і підкидають її і так далі. Тобто шукають засоби нищити людей. Ну, займаються ще чим? Займаються, отрують їжу, їжа і напої. Зайдіть в маркет, то суцільно, там отрути, навіть пишуть, якщо спеціально пишуть ці всі, всякі домішки Є, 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 там є 230, 230 якісь там, ще є, є 100 з лишнім якісь там, і так далі. Це все отрута. І для того, щоб скоротити от життя людей, ну і інші речі, і багато-багато інших речей, направлених на те, не тільки в матеріальному, в духовному плані, щоб людина жила в дисгармонії, щоб вона нервувала і раніше йшла з цього світу. Це таким образом вони виконують свою задачу. Ну, наш вибір. Ми стоїмо перед вибором. Кожен із нас, який хоче, бажає бути в цій категорії. Будь ласка, от ці всі будуть над вами працювати. Бажаєш перейти сюди? Переходимо сюди. І тоді буде там є зовсім інше життя. І якщо дійсно ми всі перейдемо сюди, то буде у нас зовсім. А такі часи були, і, звичайно, вони знову повернуться. Ну, коли? Коли тяжко сказати коли.